Мене звати Дмитро Бойко, я вісім років займаюся е, працевлаштуванням, мені можна довіряти, дуже багато відгуків, YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, всюди ви мене знайдете. Самий смішний, самий смішний развод е, в минулому році був за мою практику, це мужчини, мужики, які працювали в Польщі довго на різних вакансіях. Вони заплатили по триста євро за вакансію в Німеччині упаковка чая Ліптон. Ми їх всім офісам умовляли, е, не платіть, це развод, вони по триста євро заплатили, мужики, які працювали дов-, довго років в Польщі, по триста євро за упаковку чая Ліптон. Не існує упаковки чая Ліптон навіть в Польщі, такого немає. Просто немає. Це просто рожеві окуляри. Я теж можу взяти отак телефон і сказати, да, упаковка чая Ліптон, все, вот договор, там мелким шрифтом буде написана якась форс-мажорна ситуація. І по-, потім я в кінці скажу, все, ви збираєтесь, да, ну треба оплатити там якісь документи, там сто п'ятдесят євро, двісті євро, навіть там п'ятдесят євро. От, і таких людей я насобираю за два тижні сто, сто людей. сто людей по сто євро або по п'ятдесят євро, і получиться там десять, двадцять, сорок тисяч євро навіть фірми розводять. От сорок людей скинули там по двісті євро. Ось. І потім, получается, форс-мажор, вакансій нету, от ми предлагаємо там Польщу, туди-сюди, а ви ж договор читали, там мелким написано, що якщо там відміна приїзду, то там договор анулюється, гроші не повертаються і так далі. В чому проблема? Вот юристи, вот, вот договор, не ведіться на такий роз-, развод, немає льотчика на шоколадній фабриці в Німеччині, немає. Це фейкова, міфова вакансія. А люди дуже часто платять за них гроші. Звертайтесь тільки до перевірених агенцій, у яких є відгуки і які вам кажуть правду. До нових зустрічей. Якщо треба робота, одразу дзвоніть.